Друзі, я вас всіх вітаю. Зараз ми з вами їдемо у Білогородку на один з наших об'єктів, де ми виконуємо гідроізоляцію з ПВХ мембрани. Я вам вже в попередньому відео показував цей об'єкт, цю покрівлю. Ми там не робили пиріг, розуклонку, там вона вже була зроблена. Ми виконуємо тільки гідроізоляцію. Зараз я приїду туди, вам все покажу, що там і як розкажу. Так, друзі, приїхали вже в Білогородку, піднялись на покрівлю. Зараз ось так вона виглядає. Що нам тут вже залишилось? Залишилось тільки примикання по парапетам. Все вже зроблено. Хлопці працюють гарно. Є ось у нас декілька нестандартних рішень. Це ось тут, де піднімаємося на покрівлю, такий переход. Сьогодні будемо заканчувати вже все. Ну, гідроізоляція тут виконана, звичайно, дуже гарно. Без нарікань.